Цей спортзал коштує всього сто гривень, і тут можна потренуватися за копійки. А ось цей зал коштує тисячу гривень, і тут обіцяють віп-умови. Чи виправдовує висока ціна обіцяний комфорт? Або ж бюджетний зал забезпечить усе необхідне? Тож, це дешевий та дорогий спортзал Черкаси. Поїхали!
Ну що, починаємо наше відео з номера в готелі. Сьогодні буде незвичайне відео, як для цієї рубрики. Тому що сьогоднішні спортзали я буду дивитися ввечері. І ось чому.
В більшості зйомки цієї рубрики випадали на ранкове або обідні години, і тому в деяких залах ви могли почути таку фразу.
І, ну, я не знаю насправді, що тут відбувається в час пік, ми це, звичайно, запитаємо.
І тому цього разу я перевірю це особисто. І починаємо ми з найдешевшого спортзалу під назвою Body Boom. Взявши разове відвідування, я...
Ну що, показую роздягальню. Тут є чоловіча роздягальня і жіноча. Розділяється вона отак от. Заходимо от сюди, в шторку. Раз, два. Ну, не найгірша роздягальня, яку я бачив. Ну що, сам тренажерний зал.
Яке було моє перше враження?
Ну, на перший погляд, такий типовий old school зал, хоча це не зовсім прям old school, тут є і більш оновлені тренажери, але і при цьому є і старі.
Що ви отримуєте? Гантельний ряд, дві лавки для жиму, стійка для присідань та жим ногами.
Знаєте, в іншому відео я би сказав би, що зал маленький і було би цікаво подивитися, що тут час пік. Але зараз на годиннику сімнадцять п'ятдесят один, четверг, і в залі троє людей.
Також у нас є маленька кардіозона, тяга на спину, деякі тренажери на ноги і кросовер. І це було все. Загалом, цього всього вам вистачить для того, щоб гарно потренуватися. По цінах. Разове відвідування коштує сто гривень, місячний абонемент п'ятсот гривень та річний чотири тисячі двісті гривень. А тепер давайте подивимось на дорогий зал в Черкасах. І перше моє враження було вже з вулиці.
Вау, який він гарний насправді. Е, хотів би взяти у вас разове відвідування, я у вас перший раз бачу.
Далі мені провели екскурсію, де,
Поки виглядає все доволі гарно.
переодягнувшись, я пішов у зал.
Отут от видно, що це час пік. Я навіть не знаю, з чого почати. Тут просто стільки всього і багато людей.
Але, як завжди, почнемо з бази. Що ми тут маємо?
Чесно кажучи, багато всього. Величезна кардіозона, зал для групових занять та в самому залі ми маємо чотири лавки для жиму, різні жимові хамери та гантельний ряд з максимальною вагою п'ятдесят кілограмів.
Єдине, як я можу показати вам тренажери, це просто підійти і на них робити, тому що майже на кожному хтось щось робить, і я ж не можу підійти просто так от людину зняти на тренажері.
Різні тягові тренажери, кросовер та блочні для ніг. Також у цьому залі є зона боксу.
Один з показників того, чи гарний цей зал, визначається людьми. Тобто, якщо багато людей, значить зал всім подобається.
Так як я не міг вам повноцінно зняти зал, так як там було дуже багато людей, пропоную вам подивитися цю нарізку, як виглядає сам зал. А тепер по цінах. Разове відвідування коштує триста гривень, місячний абонемент тисячу гривень. І на цьому все.
Ну що, я повернувся до свого номера і хочу підвести підсумки. Пішовши знімати відео ввечері, повністю змінило моє сприйняття. І ось чому. Дешевий, маленький, з обмеженою кількістю тренажерів, але водночас там було, в принципі, комфортно займатися. А дорогий, величезний, з топовим обладнанням, але стільки людей, що просто доводилось чекати в черзі на тренажер. І ось питання. Що краще? Великий зал, де ти маєш доступ до всього, але мусиш ділити його з натовпом? Чи маленький зал, де немає черг, але при цьому і вибір менший? Чесно кажучи, я сам завис у цьому виборі, і мені би було б цікаво, що б обрали ви. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені би було б дуже цікаво почути вашу думку. А я погнав знімати наступне відео. Побачимось!